триста п'ятий Лімагрейн, то, що я знімав, був прижатий, прибитий нікосульфуроном. Ось такий його стан на сьогодні. Дивіться, які листки жирнющі, просто жирнющі. Такі стовбура. І от така чистота. Є де-не-де мишійок, ну тут ми вже з ним боротися не будемо. Такий фон. Така моя ЛГшка. Жирна, така чорна на цвіт стоїть. Класно. Можемо бачити, вже, вже щось її б'є. Зараз вона піде в активний ріст. Трубку. В принципі, ось така картина. Відійшла вона від, від гербіцида. Був тут ще внесений після гербіцида через три дні був цинк внесений сюди в нормі. Скільки? Один, один і два, по-моєму, літр чи літр. Не, не пам'ятаю, брехати не буду. І пішла вона, взяла свій цвіт. Видно навіть, покуда моя ось о, моя кукуруза кончається, туди до пшениці там товариство. У них вона крутиться, листки, жара вже пішла, листки крутяться, вона лінивий корінь там кинула. А в мене стоїть, качає, все удачно, все хорошо. Гарна кукурузка. Побачимо, що по результату буде. Та якось так. Ну що, їдемо далі дивитися. По полям кататися.